Артем, чи були запитання по ДЗ? Чи ти
Нет, все понятно было.
Так? Ми продовжуємо сьогодні займатися арифметичною прогресією. Нагадай мені, Артем, ми встигли повторити таку реч, як характеристична властивість арифметичної прогресії?
По-моему, да. Сейчас я точно гляну в конспекте. Да, мы записывали.
Так?
І суму перших членів, n членів писали.
Ну, тобто ми всі формули записали. Так, зрозуміло. Я хотіла би сьогодні згадати, по-перше, де ми користуємось формулою. Ну, в домашньому завданні це було, це восьмий номер був. На ЗНО такі завдання теж зустрічаються. І так, про що каже характеристична властивість? Якщо в нас є три послідовні члени арифметичної прогресії, то середній дорівнює середньому арифметичному двох крайніх. Тобто це буде АН плюс АН плюс перше поділити на 2. Ось це називається характеристична властивість. Як зрозуміти, що треба користуватися саме цією властивістю? Ну, по-перше, бувають завдання, коли вам, наприклад, відомі два члена прогресії, ну, давайте там якийсь номер один. Тобто нам дана арифметична прогресія, вам відомий, наприклад, четвертий член прогресії і, наприклад, шостий член прогресії. Так, ну, нехай буде так. А вам треба знайти п'ятий. Тобто, якщо ви бачите, що номери членів прогресії послідовні 4, 5, 6, і вам треба те, що всередині знайти, то тут безпосередньо можна зробити це за характеристичною властивістю. Тобто за характеристичною властивістю А5, тобто те, що стоїть посередині, це середнє арифметичне А4 і А6. Такі завдання теж були на ЗНО, але вони там стосувалися геометричної прогресії. Але можуть і для арифметичної скласти таке завдання. Є інший спосіб, ну, наприклад, ви забули цю формулу, зараз ми обговоримо. І так, це буде 12 на 2, це буде 6. А який інший спосіб? Ну, наприклад, ви взагалі забули, що така формула існує. Більш складний спосіб такий, можна було б знайти спочатку D, так? За якою формулою? АН мінус АН поділити на різницю їх номерів, на n мінус m. Коли ми знаємо n і знаємо, ну, наприклад, А4, можна знайти А1, так? Тобто виразити потім перший член прогресії, а потім за формулою n члену знайти А5. Ну, такий спосіб більш складний, як ви бачите. Але їм можна скористатися лише, ну, першим способом, лише в тому випадку, коли номери дійсно послідовні. Ще така класична задача пов'язана з характеристичною властивістю. Давайте розберемо. Нехай в нас дана арифметична прогресія.
При якому значенні m вирази, ну там 3m, m квадрат плюс 2m плюс 4 будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Тобто, якщо вони послідовні, я ж не знаю, які в них номери. Можна взяти там, наприклад, АН, АН плюс перше і АН плюс друге. І так, чому дорівнюють значення цих виразів? 3m, m квадрат плюс 2 і m плюс 4. Це умова в нас така. І вам треба знайти, при якому m це буде виконуватись. Тобто, якщо вони послідовні, то теж повинна виконуватись характеристична властивість. Середній член арифметичної прогресії дорівнює середньому арифметичному двох крайніх. Ну, просто тепер користуємося цією формулою, підставляючи туди і складемо рівняння. Тобто в нас вийде m квадрат плюс 2, це буде 3m плюс m плюс 4 поділити на 2. Можна все домножити на 2, щоб не було знаменника, буде 2m квадрат плюс 4. Тут буде 3m плюс m, 4m плюс 4. Все переносимо в один бік, 2m квадрат мінус 4m, четвірки знищуються, не скорочуються, знищуються. Можна все ще поділити на 2, отримаємо m квадрат мінус 2m дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, виносимо m за дужки. І в нас що вийде? M дорівнює 0 або m дорівнює 2. Ну, бачите, обидва значення нам підходять. Можете перевірити, підставити m, яке дорівнює 0, члени прогресії будуть які? 0, 2, 4, так? А якщо двійка буде 6, а 4, тут теж 6, так, буде? 6, 6, 6. Ну, тобто різниця 0. Пам'ятаєте, Артем запитував, чи можливо таке? Можливо. Все одне це вважається арифметичною прогресією. Тобто обмежень на d в нас немає. А на ЗНО вони, коли ну, умову так складають, вони пишуть якесь обмеження або додатнє, або там недодатнє, щоб ви з цих двох вибрали лише одне. Ну, ви побачите потім таке завдання, я скину файл задач ЗНО на прогресію. Ще хотіла сказати, що минулі роки задача з прогресії була обов'язкова. Я так думаю, що зараз вони повернуть це. Тобто те, що ми зараз повторюємо, обов'язково хоча б одне завдання буде або в тестах, або в відкритій частині. Тобто прогресія – це така реч, яку треба повторювати завжди. Так, тепер давайте ще обговоримо такі завдання, теж такі розповсюджені, пов'язані з прогресіями, коли вам, наприклад, дають дві умови і там просять знайти А перше і Д, ну, давайте прочитаю умову. Знайдіть перший член і різницю арифметичної прогресії АН. Якщо далі якісь там дві умови йдуть, А четверте плюс А8 35, А третє плюс А 21 це 65. І нам треба знайти наступне. Нам треба знайти А перше і Д. Хтось пам'ятає, як ми це робили колись? Ну, ви робили, без мене робили в 9 класі. Отут такий прийом є, діти, дивіться, у вас є дві умови, ну, вони дуже схожі на систему. Але в цій системі чотири різних невідомі. Ви такі системи розв'язати однозначно не можете. А просять взагалі знайти, а перше йде. Так ось тут ідея в чому? Що ви можете виразити всі ці члени прогресії по формулі n-ного члена. Давайте її згадаємо. Вона є на ЗНО, нагадую. А перше плюс d помножити на n-1. Ви виражаєте всі ті чотири члени прогресії, підставляєте, і тоді у вас в системі буде лише два невідомих. Ну, наприклад, що таке А четверте? Це А перше плюс d помножити на 4 мінус 1. Я відразу можу написати 3, да? Тобто це буде А перше плюс 3d. Так, А восьме аналогічно по тій самій формулі. Це буде А перше плюс 7d. Можна відразу так? Зрозуміло, звідки 7 взялось? Так, далі. А третє це А перше плюс 2d. І А21 це А перше плюс 20d. Тепер дивіться, ми підставляємо ось сюди ці наші вирази і отримуємо систему двох рівнянь. А четверте – це А перше плюс 3d, А восьме – це А перше плюс 7d, і це дорівнює 35. Так, друге рівняння буде А перше плюс 2d плюс А перше плюс 20d, і все це дорівнює 65. Ну, можна трошки спростити кожне з рівнянь, а перше плюс а перше – це 2 перше, плюс 10d дорівнює 35. На жаль, тут нічого не можна поділити. Тут теж буде 2 перше, вже плюс 22d дорівнює 65. Тепер дивіться, діти, коефіцієнти при змінній А1 не протилежні, але вони однакові. Тому можна використати метод додавання, якщо ми одну з систем домножимо на мінус 1. Це те ж саме, що відняти. Ну, давайте я все ж таки класичним образом оформлю, тобто домножу на мінус 1. У нас вийде мінус 2а перше, мінус 10d. Тобто я хочу примінити метод додавання, для цього я роблю протилежні коефіцієнти. Так, тепер додаємо. Що ми отримаємо? 22 мінус 10 – це 12d. 65 мінус 35 – це 30. А друге рівняння будь-яке. Я, наприклад, оберу ось це друге. 2 перше плюс 22d дорівнює 65. Можна було інше обрати. Так, в мене немає місця нижче, я буду писати поруч. Так, d це буде 30 дванадцятих, можна скоротити. 30 дванадцятих скорочується на 6, друге рівняння переписуємо. А це буде 5 других, так, якщо на 6. 5 других – це 2,5. Так, тепер підставляємо знайдене d в друге рівняння. 22 помножити на 5 других. Давайте я детально напишу. Мені здається, краще написати 5 других, бо 2 і 22 скорочуються, отримаємо 11, і тут добуток буде 55. Тобто d дорівнює 2,5, 2а перше дорівнює 65 мінус 55, тобто 10. І тому а перше – це 5. Теж ви побачите, такі завдання зустрічаються в ЗНО, вони зустрічаються у відкритій частині. І я думаю, що теж ймовірність того, що вам це може зустрітися, досить висока. І так, чи можна це очистити? Встигли, діти? Все зрозуміло?
Да.
Так, давайте рухатись далі. Давайте, ну, бувають ще більш складні системи. Який це номер в нас? Четвертий, мабуть, так? Давайте візьмемо, теж згадаємо ще одне таке завдання розв'яжемо. В нас є арифметична прогресія. Нам відомо, що... Ой, нічого не бачу. А п'яте, вибачте. А п'яте плюс А дев'яте дорівнює 42. А третє помножити на десяте. Тобто воно більш складне, бо там множення вже буде. І дорівнює 165. І знов нас просять знайти А перше і Д. Так, ну, тут такий самий прийом, але я не буду виписувати всі ці значення. Я відразу це зроблю, щоб не гаяти час. Дивіться, що таке А5? Це А перше плюс 4D. Я зробила таким самим чином, як в минулому прикладі. Що таке? Тобто я користалася формулою n-ного члену, виразила все через А перше і D, так? Тобто це наше А5. А дев'яте – це А перше плюс 8D. Немає запитань, чому так? Це зрозуміло, діти? Так, добре. Тепер А третє – це А перше плюс 2D. А десяте – це А перше плюс 9D. І все це дорівнює 165. Ну, тепер спрощуємо. Тут в нас 2 перше плюс 12d дорівнює 42. Можна поділити все на 2, і тоді можна буде використати метод підстановки, бо тут додавання явно не підійде, бо друге рівняння буде квадратним і відносно змінної А1, і відносно змінної D. Тут треба розкрити дужки. Це буде А перше в квадраті плюс 9 А перше D плюс 2 А перше D і плюс 18d квадрат. І все це дорівнює 165. З першого рівняння А перше дорівнює плюс 6d дорівнює 42, 21 ми ж ділимо на 2. Тому я відразу перенесу туди 6d і виражу А перше через d. Виразила. Тепер підставляємо сюди. Що? Ну, тут теж треба ще звести подібні. Давайте так, не будемо поспішати. Подібні тут А перше D, їх 11 в сумі буде. Давайте відразу 165 в цей бік. Тепер підставляємо. Зробила квадрат. Так, я ось тут буду писати. Замість першого я пишу 21 мінус 6d в квадраті плюс 11 помножити на дужку 21 мінус 6d і все це помножити на d плюс 18d квадрат мінус 165 і все це дорівнює нулю.
А перше рівняння треба було це записати. Ну, можна їх змінити місцями, це не має значення. Тепер дивіться, в цьому рівнянні явно треба буде розв'язувати через дискримінант чи теорему Вієта, тому я його випишу окремо. Треба піднести до квадрату, розкрити дужки. 21 в квадраті – це 441 мінус просто добуток – це 126, якщо помножити на 2, 252d. Такі неприємні числа, плюс 36d квадрат. Так, тут d можна так поставити спереду, і це буде 21 на 11, це буде 231d мінус 66d квадрат плюс 18d квадрат мінус 165, і все це дорівнює нулю. Так, зводимо подібні доданки з квадратами 36 мінус 66 і плюс 18. Мінус 30 плюс 18 буде мінус 12d квадрат. Так, тепер з d. Мінус 252 плюс 231. Це буде з плюсом, ні, з мінусом. 52 мінус 31, це буде 19d. Так, ну і числа залишилися. 441 мінус 165, це буде з плюсом. 11 мінус 5 – 6, 13 мінус 6 – це 7, і вже не 4, а 3 мінус 1 – 2. Ну, таке не дуже приємне. Дорівнює 0, домножаємо на мінус 1. Ну, якщо зараз буде поганий дискримінант, то треба шукати помилку. Так, d дорівнює 19 в квадраті, це 361, мінус 4 на 12, це 48, помножити на мінус 276. Так, тут буде з плюсом. Ну, я зараз скористаюсь калькулятором, щоб було швидше. Що ми отримаємо? 276 множимо на 48. І це буде 13 248. Так. 361, 13 609. Так, ну тепер давайте подивимося, чи буде вилучатися корінь.
Ні, значить, десь у нас помилка. Щось не те. Так, а ну-ка давайте, по-перше, я перевірю умову. Так, 42, 165, а третє, десяте, п'яте, дев'яте. Так, тут все вірно, тут все вірно. А ну-ка, діти, хто розв'язував самостійно? Може, ви бачите, де я помилилась, чи не бачите? Так, тут теж вірно. Так, 18 d квадрат. Все вірно, 165 з мінусом. 11 теж є. Так, тепер перемножаємо. 21 мінус 6d в квадраті. 21 в квадраті – це 441. 126, 26 на 2 – це 52, 252, 36d квадрат є, 231 теж є, d і мінус 66d квадрат, плюс 18d квадрат теж є, мінус 165. Так, а ну-ка тепер ще раз дивимось. Мінус 36 мінус 60 – це мінус 30 і плюс 18, мінус 30 плюс 18, мінус 12. Так, з D 252 і 231 буде з мінусом 52 відняти 31. Ага, ось де помилка, а ніхто не сказав. Тут 21 буде, так? 52 відняти 31 буде 21. І тому тут можна було поділити на мінус 3. Давайте поділимо на мінус 3. Так, звісно, коефіцієнти будуть не такі великі. Так, ділимо. Що вийде? Тут буде 4d квадрат на мінус 3 плюс 7d. Тут буде з мінусом 92. Так, 49 мінус, ну, плюс я вже відразу ставлю 16 помножити на 92. Так, ще раз перемножаємо. 1472 плюс 49, 1521. Так, 1521. 39. Корінь з d вилучається, тому все гаразд. Шукаємо d1, d2. D1 це буде мінус 7 плюс 39 поділити на 8. Це буде 32 на 8, 4. І d2 це мінус 7 мінус 39 на 8. Це мінус 46 восьмих.
Можна на 2 скоротити, мінус 23 четвертих, мінус 5,75, ну, тобто 3 четвертих. Так як два значення d, то далі система розпадається на сукупність двох систем. В одну з них ми пишемо четвірку замість d, а в іншу, ну, можна поки що написати 23 четвертих, бо там, мабуть, треба ще на щось буде множити. Звідки ми беремо а? Ось звідки. Тобто а перше це буде 21 мінус 6 на 4 – 24. Так, а тут а перше це буде 21, мінус на мінус відразу пишу плюс, і 6 перших я множу на 23 четвертих. 6 і 4 скорочуються, тут 2, тут 3. Так, я тут поруч напишу, тобто перша система розв'язана, d4а 1 це мінус 3, в другому випадку d мінус 23 четвертих. Так, а перше це буде 21 плюс 69 других, 68 це буде 34,5. Ну, у мене, щоб я ще раз не писала, я відразу напишу, це буде 55,5. Тобто тут у вас два варіанти можуть бути і для першого, і для D. Може, там якісь вони умови поставили би на ЗНО, щоб ви отримали тільки один варіант. Так, добре. І давайте ще почнемо тему сума перших n членів арифметичної прогресії. Наступний номер, це який в нас буде? Шостий, мабуть, чи п'ятий, чи який? Ну, шостий, напевно. І так, вам дана арифметична прогресія. Треба знайти суму 24 перших членів арифметичної прогресії, якщо А перше – це мінус 4,2, D – це 0,6, а вам треба S 24 знайти. Як ми повинні міркувати? Ми міркуємо таким чином. У вас є на ЗНО формула суми лише одна, взагалі їх дві, так? Яка формула є на ЗНО? А перше плюс АН поділити на 2 помножити на n. Якщо ви не пам'ятаєте другу, то можна користатися лише цією. Але ви повинні розуміти, щоб підрахувати S24, вам треба знати А перше, ви його знаєте, N, ви теж знаєте, це 24, і А24, а його ви не знаєте. Як знайти А24? За формулою n члена, яка теж є на ЗНО, тобто знаходимо А24, це є мінус 4,2 плюс 0,6 помножити на 24 мінус 1.
Так, і це буде мінус 4,2. Пам'ятайте про чергу дій, спочатку в дужках, потім множення, потім додавання. Помножити на 23. Так, а 6 на 20 – 120, плюс 18 – 138, 13,8. Але тут з мінусом, тому це буде 13,8 мінус 4,2, це буде 9,6. Так, це А24. Тепер підставляємо формулу. А С24 це буде А перше, тобто мінус 4,2, плюс 9,6 поділити на 2 і помножити на 24. Ну, дійсно зручно скоротити ці два множники. 9,6 мінус 4,2, це буде 5,4 помножити на 12. Згадуємо, як ми множимо в стовпчик. 4 на 2 – 8. Нічого не запам'ятали, 5 на 2 – 10. Так, тепер на 1 просто переписали. Тепер додаємо 8, 4, 6. Ну і один знак відокремлюємо комою. І це буде 64,8. Це є відповідь на наше запитання. Так, тепер давайте таку візьмемо ситуацію. Номер 7. Арифметична прогресія задана формулою. Оберніть увагу на таке завдання. Воно не так часто зустрічається у підручниках і зустрічається на ЗНО. Що означає, що вам дали формулу n-ного члена. Тобто хтось підставив замість А першого n числа, підрахував, розкрив дужки, звів подібні доданки. Що ми можемо за цією формулою знайти? Тобто, якщо вам формула дана в умові, ви, підставляючи різні значення n, можете знайти, наприклад, А перше, якщо ви замість n підставите одиничку. Там А10, якщо замість n підставите 10 і так далі. Тобто, якщо задана формула n-ного члена, ви, підставляючи різні значення n, можете знайти різні значення членів арифметичної прогресії. А вам треба знайти суму 36 перших членів, тобто S36. Як ми будемо це робити? Можемо міркувати теж. Формула, яка в нас на ЗНО суму є, це А перше плюс АН поділити на 2 і помножити на n. Я ось за цією формулою можу і А перше знайти, і АН, тобто все можу знайти. Якщо я хочу знайти А перше, я сюди замість n підставляю 1.
І це буде 5,4. Тепер хочу знайти А. Мені треба S36, тому тут повинно стояти А36. І це буде 0,4 помножити на 36 і плюс 5. 4 на 36 – це 144, і відокремлюємо один знак комою, плюс 5, і це буде 19,4. Тепер підставляємо формулу. S36 це буде А перше це 5,4 плюс 19,4 поділити на 2 і помножити на 36. Сума ось цих двох доданків, це буде в нас 24,8. 2,36 можна було вже скоротити, я не знаю, чому я це не зробила. Тут буде 18. Ну і тепер треба перемножити. Теж давайте згадувати, як ми це робимо в стовпчик, бо на ЗНО ніяких калькуляторів немає. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятали. 4 ж до 8 – 32 і 6 – 38, 3 запам'ятали, 2 ж до 8 – 16 і 3 – 19. Тепер на 1 множимо, 2, 4, 8. 4, 6, 4, 4. І відокремлюємо один знак. Тобто відповідь буде 446,4. Так, через урок продовжимо. Поки що до зустрічі.